Вітаю, час новин на телеканалі «Еспресо». Мене звати Андрій Сайчук. П'ятеро поранених за ніч на Дніпропетровщині. Окупанти атакували регіон дронами та з градів та артилерії, сповістив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. 18-річну дівчину, а також двох чоловіків 26 та 45 років ушпиталили в Нікопольському районі. Там пошкоджені підприємства, релігійна організація, півтора десятки приватних будинків та п'ятиповерхівка. Три господарські споруди, шість авто і газогін. Крім того, чоловік та жінка дістали поранення в Криворізькому районі. Понівечена інфраструктура, виникли пожежі, а в Синельниківському районі дрон влучив в багатоквартирний будинок. Зайнявся балкон. Частково зруйнована одна приватна оселя і ще шість пошкоджені. І двоє людей постраждали на Чернігівщині внаслідок російської атаки. Про це повідомили в Новгород-Сіверській районній військовій адміністрації. Вночі окупанти вдарили дронами по автомобілю одного з підприємств. В цей час техніка здійснювала ремонт дорожнього покриття, і 56-річного водія ушпиталили з осколковими пораненнями. Крім того, ввечері росіяни атакували дронами житловий будинок в селі Жадове. В оселі зайнялася пожежа. 70-річна жінка дістала поранення. Семеро людей постраждали внаслідок ворожих обстрілів на Херсонщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни вдарили по Білозерці. 58-річного чоловіка ушпиталили в важкому стані. Крім того, окупанти зранку та вночі атакували Херсон. Вдарили по центральному, Дніпровському та Корабельному районах. 64-річна жінка дістала уламкові поранення. Внаслідок атаки пошкоджені житлові будинки. Ще одну 65-річну жінку ушпиталили в важкому стані. Також з мінно-вибуховими травмами доправили до лікарні 23-річного та 39-річного чоловіків. Ще двоє людей, 20-річна дівчина та 55-річний чоловік, дістали поранення та контузію. Наслідки обстрілу ще уточнюють. Уральський турбінний завод горить в російському Єкатеринбурзі. Як повідомляють пропагандистські медіа, пожежа зайнялася в інструментальному цеху, а вже потім розповсюдилася далі. Про вибухи в місті не повідомляли, однак відомо, що на цьому підприємстві окупанти виготовляють енергетичні турбіни для військового обладнання. Також на заводі виробляють продукцію для цивільної енергетики, зокрема для тепло- та гідроелектростанцій. Відновили газопостачання у Шостці на Сумщині після масованих російських атак, повідомив про це голова правління «Нафтогазу України» Сергій Корецький. Аварійні роботи тривали добу, 33 тисячі абонентів вже отримують газ в повному обсязі. Також відновили у навколишні населені пункти постачання газу і лише в селищі Вороніж досі тривають роботи. А от над відновленням електропостачання ще працюють. Частина міста вже зі світлом, в інших районах електроенергію подають за тимчасовими графіками та за рахунок резервних джерел живлення.
Для підтримки мешканців продовжують роботу польові кухні та пункти незламності, де можна зарядити телефони, зігрітися та за потреби скористатися психологічною підтримкою. Сумщина та інші регіони, енергетика яких найбільше постраждала від обстрілів, отримують додаткове фінансування на відновлення. Україна збільшить імпорт природного газу на 30%. Про це заявила міністерка енергетики Світлана Гринчук. Київ купуватиме газ в інших країн у період з жовтня по грудень. Однак обговорюють імпорт протягом усього опалювального сезону, оскільки Росія продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру. Лише минулої доби зафіксували понад 26 ударів по критичних об'єктах. Зокрема, окупанти атакували газовидобувні підприємства на Полтавщині. Відтак Міністерство енергетики обговорили з Європейським банком можливості розширення кредиту на закупівлю палива. Крім того, проводять переговори з західними партнерами стосовно імпорту газу на грантовій основі. Ще 1010 загарбників вбитими та пораненими втратила Росія протягом доби, а загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів скоротилася на 1 мільйон та понад 118 тисяч солдатів. Також сили оборони вивели з ладу два ворожі танки, 5 бойових броньованих машин, 26 артсистем, 75 автомобілів, реактивну систему залпового вогню та засіб ППО окупантів. Крім того, знищило 401 ворожий безпілотник. У Генеральному штабі нагадують, усі дані орієнтовні. То була остання новина цього випуску. Більше вже в наступних годинах.